11 червня на стадіоні "Колос" пройшли веселі перегони для дітей "Mouse Start". Окрім самих перегонів, на гостей свята чекали різноманітні розваги, майстер-класи, музична руханка, цікаві фотозони. Захід пройшов під патронатом управління молоді та спорту та за підтримки місцевих депутатів та підприємців. Організатори зазначили, що вражені активною участю бориспільчан, адже попередньо для участі зареєструвалося близько 150 учасників. Організатори дуже переживали, що через досить холодну погоду прийде мало людей, але майже усі, хто зареєструвався, взяли участь в заході. Холодний вітер не став на заваді малечі. Дітлахи відпочивали та отримували від цього справжнє задоволення, а також гарні подарунки від спонсорів заходу. Одним з перших ідею проведення цього заходу підтримав депутат міської ради Ігор Шалімов. Він зазначив, діти – наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, а й нашої держави. І саме зараз вони потребують піклування понад усе. Участь в змаганнях взяли діти різного віку, починаючи від шестимісячних немовлят. Але навіть вони показали характер та впевнено проповзли свою коротеньку, першу в житті спортивну дистанцію. Для кожної іншої вікової групи були свої засоби пересування – беговели, самокати, велосипеди. Використовували усе. А поки одні змагалися, інші розважалися з аніматорами, займалися на майстер-класах або просто весело проводили час. Дивлячись на їхні щасливі посмішки, організатори нарешті видихнули. Свято вдалося.